На сайті iHerb представлена їх власна марка доглядової косметики B W C. Я користувалася і гелем для вмивання з трьома відсотками А Х кислот та тоніком цієї ж серії. Головним критерієм у виборі цих засобів для мене був склад. А вже ж, він тут класний, тут є абсолютно все, що потрібно моїй жирній та схильній до висипань шкірі. І якщо до гелю для вмивання у мене питань зовсім не залишилося, то з тоніком у мене дружба не склалася. А все через аромат. При покупці я не звернула увагу, що на перших позиціях у складі мої найнеулюбленіші аромати іланг-іланг, лаванда, герань, вони надто важкі для мене і навіть оточуючі помічали цей запах. Гель для умивання пахне трав'янисто, але лагідно. Тонік дуже нав'язливо. Тут є ось така пімпочка, заглушка. Все зручно, якби не аромат. Ну і по дії він не зволожував достатньо мою шкіру, а я чекала саме цього. Гель для умивання навпаки покращив стан моєї шкіри, адже тут є гліколова молочна кислота, календула, алоє вера та ромашка. Щиро раджу, користуйтеся знижкою.